Радий співпраці із нашим обласним телебаченням і вважаю, що це, ну, найпрофесійніше телебачення. Є телеканали, які вже, скажімо, заявили про себе і розвиваються динамічно, але все-таки, ну, от команда професіоналів, вона тримає марку. І я радий, що ви є затребувані. І я завжди дивлюся обласне телебачення, тому що треба знати новини нашого міста. Саме час і для таких передач, які формують національну свідомість, які от виховують українців свідомими громадянами, мислячими громадянами.
Развития вам, процветания вашему каналу, чтобы вы росли, развивались, чтобы у вас увеличивалось количество ваших зрителей Обязательно, да, аудитории, да, и вот расширивать аудитории.
Аудитории.
Гарних здобутків, здоров'я, щастя, звичайно, матеріального благополуччя, а ще великих звершень на вашому шляху.
24 года — это на самом деле очень много, больше, чем, наверное, любые житомирские СМИ, вот, которые были. Это статус, это авторитет, это стабильность. Вот, живите дальше.
Развивайтесь. Самое важное – это развитие, я считаю, в жизни.
О, я дуже з задоволенням вітаю канал з цією 24-ю річницею. Бажаю творчих успіхів, натхнення, гарних, красивих передач, цікавих передач.
А які б теми ви хотіли почути з екранів телевізора або по радіо почути? Які теми?
Про спорт житомирський.
Мені дуже подобаються літературні програми. Тоді, коли говорять про нашу українську літературу, про наших корифеїв, про знаменитості українські, історію треба українську більше, щоб діти ось такі, та й не тільки такі, ой, і постарше вони її не знають. Да, нехай слухають нашу історію, наше українське.
Менше негативу, більше позитиву.